Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про типи мовлення, зокрема про опис. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що залежно від змісту текст або його частини поділяються на три типи: розповідь, опис і роздум, міркування. Опис – це висвітлення певних ознак, властивостей предмета чи явища, що виявляються в один момент часу. В описі дається характеристика людей, предметів, явищ природи. До опису можна поставити загальне запитання, який він є, адресуючи його до предмета, людини, пейзажу, події, явища тощо. Основні характеристики опису. Описуються один або група схожих об'єктів, явищ, стан природи, пейзаж. Вказуються характеристики об'єкта опису за розміром, виглядом, формою, кольором, характером тощо. Наявні власні враження мовця від описуваного об'єкта. Структура опису виглядає так. Зачин, у якому називається об'єкт опису і висловлюється загальне враження про нього. Основна частина, у якій називаються характеристики й ознаки об'єкта опису. Кінцівка, у якій робиться висновок до всього сказаного, висловлюється ставлення мовця до описуваного об'єкта. Звернімося до прикладу. На початку травня у затінках листяних лісів з'являються квіти конвалії. Конвалія отруйна, але її використовують у декоративному квітникарстві та в якості лікарської рослини. Квітка конвалії має тонке стебло, на якому розташовані дрібні білосніжні дзвоники. Вони округлі, трохи пониклі, з гладенькою поверхнею. Листя квітки подовжене, широке, насиченого зеленого кольору з м'якою текстурою. Аромат конвалії ніжний, солодкуватий і з легкою свіжістю. Усе в цій квітці навіює відчуття чистоти і природної краси. Вона приваблює простотою, вишуканістю і довершеністю форм.
У цьому тексті ми можемо поставити запитання «яка» щодо конвалії. В уривку описується певний об'єкт, вказуються його характеристики і наводяться власні враження мовця. Зачин називає рослину і наводить узагальнені відомості про неї. Основна частина докладно описує різні характеристики рослини, її квітів, листя і аромату. Насамкінець кінцівка розкриває враження мовця від рослини. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!